Вчора в порядку денному було внесено питання якраз звіту про міжнародні закупівлі дві тисячі п'ятнадцятого року, план на шістнадцятий-вісімнадцятий рік. І ми вчора хотіли поговорити якраз про відповідність даних, які надає вона нам, з тими, з тою аналітикою, яку нам вдалося дістати, умовно кажучи, через свою інсайдерську таку інформацію, і вона у вигляді аналітичної довідки надана була народним депутатам, а сьогодні ось вже журналісти з нею мають можливість ознайомитися, які свідчать про повний провал в е, державних закупівлях дві тисячі п'ятнадцятого року через міжнародні організації. Е, і величезні проблеми, які з цим є станом на сьогодні. І з тим, що фармацевтична тендерна мафія нікуди не ділася, і вона перемістилася просто в міжнародний рівень. І е, ми це хотіли би показати пані Уляні Супрун, що відбувається насправді, якщо вона цього не знає, якщо б свідченням вчорашньої її поведінки і покидання комітету, засідання комітету і небажання спілкуватися з народними депутатами, це зайве підтвердження того, що вона також в курсі і в темі того, що відбувається з державними закупівлями. І вона покриває міжнародну тендерну фармацевтичну мафію, на превеликий жаль. Тому це стало приводом якраз для звернення до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України і до НАБУ з е, тим, щоб відкрили кримінальні провадження по вказаних справах е, і провели відповідне розслідування і дали вже правові висновки того, що відбувається насправді з державними закупівлями. Там порушень маса, в тому числі і величезні перевищення е, ціни по багатьох позиціях в державних закупівлях. По деяких є зниження, а по дуже багатьох неефективне використання державних коштів і так далі. Ну і ми частково отримали відповідь на те, що е, ми не будемо далі мати можливості ознайомитися з тендерними документаціями, із договорами і угодами, які були заключені за п'ятнадцятий рік. І не матимемо змоги.
Не, не матимете змоги?
Вона сказала, я вам вичерпно все написала.
Чому?
А вичерпно вона все написала, що це є комерційна таємниця, і ніхто в Україні, виявляється, за думкою і підписом пані Уляни Супрун, в Україні ніхто не має права е, ознайомитися з міжнародними процедурами, з міжнародними договорами.
Так як і з дипломом?
Ну, так як і з дипломом, так, це така аналогічна відповідь. Та така засекреченість. Е, я хотів вчора і пораджу, напевно, на наступному засіданні пані Уляни Супрун, щоб вона переплутала місце роботи, що Міністерство охорони здоров'я – це не Ц Р У. То, напевно, їй ближче поняття Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки, яке є таємниче, втаємничене, має державні секрети і не може надати жодного документа, ні копію диплому ніякого, ні е, копію будь-якої угоди. Так ось вона переплутала місце роботи. Вона зараз знаходиться на посаді В О міністра охорони здоров'я. Тому, тому е, відкритість, легітимність має бути дотримана.
А хіба не, не...
І е, Я прошу журналістів звернутися теж з відповідними запитами. Вони були озвучені. Ми мали провести цю дискусію. Це перша частина дискусії. Друга частина дискусії, крім державних закупівель, це лікування за кордоном, де зараз поступила величезна інформація, що туди запроваджують корупційну схему лікування у одного тільки клініці в Індії. Ми хотіли почути це теж від пані Уляни Супрун, не мали змоги. І третє – це по реформі системи охорони здоров'я, як вони намагаються в обхід законодавства існуючих законів маніпулятивним шляхом через постанови Кабміну провести оце розкрадання системи охорони здоров'я. Це три основних тези, які ми мали намір задати Уляні Супрун. Те, що відбулося, це абсолютна ганьба з боку виконавчої гілки влади, тому що цих людей не обирав і не призначав український народ. Народних депутатів, які були присутні, а це п'ять членів комітету, і три депутати, не члени комітету, на засіданні показали нехтування повне з пані Уляною Супрун українського законодавства і поваги до українських виборців, які делегували нас для того, щоб ми здійснювали контроль, в тому числі за виконавчою владою. Ми не мали цієї змоги вчора. І це для мене кричущий факт, який, напевно, теж повинен буде бути оцінений і розслідуваний прем'єр-міністром і компетентними органами, куди я звертаюся.
А що скажіть, будь ласка, чи хіба не зобов'язані, навіть якщо міністерство не зобов'язане викладати всі свої тендери там на сайт, аби того, щоб люди побачили, чи вони хіба не зобов'язані за законом е, показувати їх комітету? Ну, типу, це так само, як і з вашим запитом.
Народним депутатам, які мають, які мають доступ до державної таємниці. Я думаю, що я переконаний, що зобов'язані. І саме тому це стало приводом для звернення до правоохоронних органів про відкриття кримінальних проваджень проти Уляни Супрун і цієї команди, яка не дає змоги народним депутатам здійснювати контрольну функцію.
Це вчора ви вже подали, вже.
Ну, я сьогодні готують мої юристи, або сьогодні, або завтра вони будуть подані. А це на підставі вчорашнього отакого демонстративного нехтування нашими правами як народних депутатів України.
Ще ви сказали, що
Це, і це свого роду перешкоджання діяльності народного депутата України. Е, за це повинен хтось відповісти. Ну, я так це не залишу так точно.
ви ще сказали, що вчора деякі народні депутати не прийшли, тому що їм їх попросили не приходити. Це як?
Так.
Як їх саме попросили?
Це, це Уляна Супрун разом зі своєю командою ходила кулуарами Верховної Ради до тих депутатів, які, на яких можна вплинути, а це депутати-списочники від Народного фронту, які є членами комітету, і це депутати від правлячого Б П П. Насправді це коаліція та не прийшла на засідання комітету і зірвала засідання комітету, по суті, кворумом. Тому це заява Карпун... народного депутата Карпунцова, який є членом Б П П, була абсолютно для мене неочікуваною. Я, чесно кажучи, не думав, що настільки глибоко оця узурпація влади і тоталітаризм будується руками Супрун.
американки, яка тут в Україні, в такий неправовий абсолютно спосіб. Виявляється, що можна і е, дискредитувати Сполучені Штати Америки такими персонами, як Уляна Супрун. Тому сумно дуже, що вона, маючи американський паспорт, я не знаю, правда, чи, чи є механізм звернення до посольства Сполучених Штатів Америки і до американського уряду, нового вже президента, про вплив на громадян Америки, які от ведуть е, е, таку антизаконну діяльність на території іншої, іншої держави. І я думаю, що якби така прецедент стався в Сполучених Штатах Америки, це було б як мінімум, напевно, років п'ятдесят тюрми таким е, керівникам. Ну, але ми в Україні поки що.
Ще два питання. Перше, це чи будете, які ваші подальші кроки в плані як комітету і як звернення до е, безпосередньо Гройсмана, чи будуть завтра підніматися та завтра година до уряду?
Завтра година, завтра зранку година запитань до уряду.
Да. Які наступні кроки?
Ми будемо, е, у нас буде можливість задати уряду запитання, і якщо випаде мені слово, я обов'язково буду це питання задавати безпосередньо прем'єр-міністру. А наступні кроки, наступне засідання комітету, де ми знову будемо запрошувати Супрун і будемо намагатися зібрати кворум все-таки і розглянути ці питання. Вони нікуди не ділися, ми не отримали відповідей вичерпних, тому ми будемо на кожному засіданні комітету першими питаннями виносити те, що ми хотіли почути, і те, що ми хотіли дізнатися від Уляни Супрун, якщо вона ще до того часу буде в о міністра, звісно.
Це коли буде засідання комітету?
Наступне засідання комітету передбачене восьмого лютого.
Лютого. Я просто сьогодні говорила з паном Тодуровим, говорила з паном Гуком, і вони обоє мені не те, що там казали, що може бути страйк лікарів, але вони казали, якщо через два місяці чи через місяць не прийдуть до них ці е, препарати, і то вони будуть змушені за способом, передбаченим законом, виходити на якийсь страйк.
Так, так, я це абсолютно, я це абсолютно від, я це абсолютно вітаю, за, за, не загрожує, це врятує українську медицину від того хаосу, від цієї непрофесійної команди, яка є в Міністерстві охорони здоров'я.
Чим це загрожує українцям?
І страйк треба було робити вже вчора, насправді. І я готовий до нього долучитися і підтримати вимоги українських лікарів.
Але я маю на увазі, що якщо дойде до того, що лікарі змушені будуть робити страйк, чи це нашкодить якось пацієнтам?
Нічого, нічого, будуть, будуть.
Тобто
Безумовно, що не нашкодить, тому що е, в законо-, існуючому законодавстві е, залишаються лікарі надавати екстрену медичну допомогу. Вони не можуть страйкувати. А вся планова медична допомога має бути призупинена. Це є ефективний метод впливу на державну, на неаква-, на неадекватну поведінку держави з боку лікарів в Німеччині, в Польщі, знаєте, страйки от нещодавні, в Словаччині. Е, і це є досить ефективний механізм. І я би порадив українським лікарям теж ним користатися періодично, для того, щоб до тями приводити українську владу.
я ще вчора разом з пані Супрун виходили на прес-конференцію представники там життя з ВІЛом, та, і вони в яку, з, як, з якогось боку її підтримують.
Пацієнтських, пацієнтських організацій.
Ну, тобто,
Це грантоїдські організації, які отримують фінансування і гранти. Вони, окрім грантів, більше нічого не роблять. А вони ще проводять міжнародні закупівлі в міжнародних організаціях і займаються міжнародною корупцією на міжнародному рівні. Так от, вони отримали, це були лобісти закону про міжнародні закупівлі, І якраз вони отримали ці міжнародні закупівлі. Окрім того, бюджет сімнадцятого року надав їм такі преференції, що всі ті програми, які ведуть оці міжнародні організації, а це туберкульоз, ВІЛ-СНІД, вони отримали сто відсотків фінансування за рахунок онкологічних хворих, за рахунок інших хворих. Тому це теж корупція. І, е, на превеликий жаль, там задіяна і е, структура е, комі-, Центр боротьби з корупцією. Е, пані Устінова була представлена, там Шабунін очолює. Е, знаєте, ну, добре розказувати за міжнародним корупціонерам, розказувати, як боротися з корупцією в Україні. І це теж предмет розгляду на комітеті, і буде і дискусії. І аналітика, та, яка вам тут сьогодні надана, свідчить якраз про перехід з українського рівня корупції на міжнародний рівень і покривання псевдогромадських організацій, пацієнтських, в тому числі, які вчора були присутні на тій прес-конференції, які розказували, яке щастя наступило з міжнародними закупівлями. Насправді вони тепер годуються від міжнародних фондів і від міжнародних фармацевтичних компаній. Не з українських, тепер, а з міжнародних. І вони отримали оці відкати, які отримували чиновники, тепер отримують і псевдопацієнтські, і псевдогромадські організації.
Зробив кілька перебивочок, а я ще вас спитаю, вчора я дивилася Гройсман, я, правда, дуже коротко включила кабмінівський сюжет, там він називав істеричками, і це було після закадру якраз про цей конфлікт між паном Тодуровим і е, Супрун.
М? Супрун?
Як ви гадаєте, він стає на її бік? Ну, тобто він не може нічого зробити з тим, щоб її звільнити без там е, президентського якогось указу?
Ну, я думаю, що так, тому що рекомендував Гройсману призначити Супрун президент Порошенко. І це було публічно. І це є кадри відео, як він це рекомендує призначити. Тому, безумовно, це відповідальність більше президента, ніж Гройсмана, але призначав своїм підписом Гройсман.
Сам, я, я це і маю на увазі.
І тому це в компетенції зараз Гройсмана. Або він буде зберігати оцей конфлікт і нести відповідальність політичну уже і псувати свій імідж неадекватним управлінням Міністерством охорони здоров'я, це ляже на нього. І це вже тепер конфлікт переріс в площину не е, Супрун, е, Тодуров, а Гройсман і мед, медицина українська. І вже несе відповідальність Гройсман. І якщо він цього не розуміє, то, думаю, ну, можливо, він почує через засоби масової інформації, що тепер весь негатив пожинає він. Якщо він готовий це робити, ну, це його вибір.
То, грубо кажучи, просто поки пані Супрун не реальний міністр, вона не несе за це відповідальність.
Так? Безумовно, а яку вона може нести відповідальність, коли вона не призначена, призначена в неконституційний спосіб?
І автоматично це перекладається на Гройсмана.
Ніякої. І завтра, і завтра Гройсман побачить, що щось погано зробила Супрун, він її звільнить і скаже, ну, не вийшло експеримент. Да? Для цього існує українська конституція і, політич, і передбачений механізм політичного впливу і політичної відповідальності через призначення Верховною Радою і зняття Верховною Радою.
А президент пропонує очільника МОЗ, чи хто?
Ми ж не можемо... Ні, пропонує е, прем'єр-міністр.
Прем'єр-міністр.
Коаліція прем'єр-міністру, а прем'єр-міністр вносить подання до Верховної Ради. І ось така ситуація призвела наявність В О, е, призвела до того, що тепер Верховна Рада не може зняти такого В О.
Ну.
Вона може зняти того, кого вона призначила, а це тільки міністр.
І ми, навіть попри те, що внесена постанова про недовіру і зняття пані Уляни Супрун, вона не може бути прийнята Верховною Радою, бо ми її не призначали. Ми можемо зняти тільки тих, кого призначили. І тому парламент позбавлений своїх законних повноважень через недалекоглядну політику пана Гройсмана.
Так.
Я думаю, що він повинен це розуміти.
Все, що лишається, це закликати Гройсмана і президента.
Ну так. Або відставку уряд. Через Уляну Супрун є всі шанси, що Гройсман може піти в відставку, коли в нього закінчиться в квітні імунітет річний.
Угу.
І якщо він хоче піти в відставку руками Уляни Супрун, не її відправити, а сам піти, ну мені шкода тоді таких політиків, які керують українською державою.